Не встиг погасити попередню судимість, як вже отримав нову. На лаві підсудних опинився волинянин. Чоловік, за даними слідства, відмовився отримувати повістку, а за декілька днів встиг ще й обнести чуже помешкання.
17 грудня 2024 року в період з 5 години до 5 години 35 хвилин, керуючись корисливим мотивом та з метою таємного викрадення чужого майна, шляхом підбору ключа проник всередину квартири, звідки викрав телевізор, мікрохвильову піч, електричний радіатор, тюнер, Wi-Fi роутер, чим завдав потерпілому майнову шкоду на загальну суму 9280 гривень.
У суді першої інстанції обвинувачений інкриміноване не заперечував, провину визнав та просив суворо не карати. До того ж додав, що усе викрадене повернув. Суд, взявши вищесказане до уваги, таки засудив чоловіка до 5,5 років ув'язнення. Та, схоже, так довго відбувати термін волинянин не хоче, тож подався до апеляції.
Вважаємо все ж таки, що суд, фактично встановивши і під час судового розгляду наявність трьох пом'якшуючих обставин, як було оголошено, фактично у своєму вироку врахував тільки одну обставину, таку як щире каяття, яка була прописана у обвинувальному акті і визнавалася, зокрема, стороною обвинувачення. Вважаю все ж таки за можливе в даному випадку змінити покарання, змінити вирок. В частині призначеного покарання дійсно призначити за статтею 336 3 роки позбавлення волі, за частиною 4 статті 185 з застосуванням статті 69 4 роки позбавлення і звільнити, застосувати статтю 75, звільнивши від відбуття покарання з випробуванням на строк 3 роки.
Власне, як повідомив захисник обвинуваченого, на його думку, не усі пом'якшуючі обставини були взяті до уваги суду. Натомість сторона обвинувачення зауважує, що покарання є цілком справедливим, зважаючи на минуле обвинуваченого.
Прошу врахувати те, що неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, вчинив злочин, маючи незняту непогашену судимість, неодноразово відбував покарання, реальне покарання в місцях позбавлення волі, що свідчить про небажання останнього стати на шлях виправлення та перевиховання, а також про його підвищену суспільну небезпечність. Тому, зважаючи на викладене, вважаю, що те покарання, яке призначено судом першої інстанції, є необхідне та достатнє для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення ним нових злочинів.
До слова щодо минулого. Раніше чоловік був засуджений за розбій, хуліганство, наркотики та крадіжку. Крайній злочин вчинив у 2015-му, та лише у 2022-му звільнився з місць позбавлення волі. Сам же обвинувачений у судовому засіданні бідкається на стан здоров'я. Зокрема, просить, аби окрім зміни покарання, Феміда вплинула та призначила медичне обстеження.
Я прошу суд задовільнити скаргу захисника і також Якось допомогти мені з обстеженням, тому що в мене доволі ну, сильне погіршення, ну, здоров'я. І тут звертався я до врачів, а мені сказали, що треба вже мати діагноз, щоб вивести на обласну лікарню або в Львов на, ну, туди в СІЗО лікарню. А діагноз це вже коли мене скрутить і прийдеться ставити трубку в живіт, ну, типу, на операцію, це, читай, ну, вже по мені прийдеться, ну, не досидіти цей срок.
Таки після роздумів у нарадчій кімнаті колегія оголошує вирок. Покарання, призначене судом першої інстанції, залишити в силі, а рішення – без змін. Проте, дослухавшись до прохань обвинуваченого, суд надішле листа до слідчого ізолятору, аби чоловіку надали необхідну допомогу. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.